Всім привіт! Друга частина відео. Став на паузу, ну не вийшло. Прикол в тому, от ми бачимо мікросхему, і на ній є крапочка. Рахується перша ножка. От друга ножка, з другої ножки до плюса я припаяв резистор на 1 мегаом. І після доторкання до сенсора він загорається, йде нормальне споживання, майже 1,5 ампера. Я ставив блок, це 1,5 амперний, а я ставив 2 амперний, споживання одинаково. Я думав, що збільшиться, одинакове споживання. Під відео буде або в коментарях, або якщо на YouTube, <clears throat> то під відео поставлю ссылку хлопця, де я це все бачив. І як він цим всім користувався, як він до того дійшов. У нього теж проблеми були з сенсором. І як він вирішив, за допомогою його відео я собі так само вирішив. Ось зараз воно 30 секунд поробило, згасло. Коли будемо працювати паяльником, будемо тримати на жалі, воно у нас буде паяти і буде давати тепло. Коли заберемо, пройде 30 секунд, і він автоматично вирубається. Всім раджу, у кого є USB, хоче щось удосконалити, доробити і тому подібне. Дивіться також інші мої відео на моєму каналі.